Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ми продовжуємо говорити про тактику. Ловити за точкою чи ловити в точці. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, чому в більшості випадків ефективніше ловити саме за точкою, саме на підходах. Ми поговоримо про те, в яких випадках потрібно ловити саме з точки і в яких випадках це ефективніше. І ми сьогодні поговоримо про те, чому, коли ми ловимо спомбом, то в більшості випадків ми ловимо за точкою, а коли ми годуємо корабликом, то ми ловимо в точці. В нас тиждень тому вийшло відео про те, як ловити на бровці, як саме на бровці розставляти оснастки і корм. Ось за цим посиланням ви його потім зможете переглянути. І під цим відео було дуже багато питань саме от на цю тему. Тож я вирішив зняти ще одне відео і відповісти на ці питання, і так більше розжувати цю тему. До речі, тільки приїхали з Салтанівки, ми там тренувалися перед Кубком України з ловлі на флет. Була така хороша жарка погода і, бачите, трохи згорів. Так от, дружина каже, як ти будеш сьогодні знімати відео, якщо в тебе вся згорівша морда. Я спробую пояснити, що глядачам основне, яка інформація на каналі. Ну, але, одним словом, кому неприємно дивитись на згорівшу морду, дивіться на дошку. Ну, а ми починаємо. Для тих, хто на нашому каналі вперше, а я знаю, що тут є такі люди, я представлюсь, мене звати Івасишин Роман, я капітан клубу «Bounty» і збірної України зі спортивної ловлі коропа. Ми вже тричі виграли чемпіонат світу зі спортивної ловлі коропа, в тому числі і в минулому році виграли чемпіонат світу, який проходив у Франції. Тобто ми трошки вміємо ловити коропа, ну зовсім трошки. Так от і всім своїм досвідом десятирічним ми ділимося на цьому каналі, шановні наші підписники. Тож, якщо ви хочете ловити коропа більше і хочете ловити коропа більшого, я раджу вам підписатися на цей канал. Є така велика червона кнопка, ви її жмякаєте, вона стає сірою. Після того ви тиснете на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. І я вам кажу 100% ви будете ловити набагато більше риби. Почнемо ми з того, як ми розставляємо палки. Я коротко про це говорив в минулому відео, ну давайте коротко зараз повторюся. Допустимо, ось це от в нас рибак. Отут ми приїхали на риболовлю, це місце, звідки ми закидаємо наші палки. Ось це та точка, яку ми собі вибрали, перспективна точка. Твердяк, бровочка, ну, будь-що, де, на нашу думку, харчується риба. Так? Ми знайшли маркером, ми зробили цю точку, ми її загодували. Палки я буду розставляти ось так. Перша, четверта, друга, третя.
Тобто я розставляю палки і ловлю рибу саме за точкою. Чому не в точці? Давайте про це поговоримо. Ми приїхали на риболовлю, ми приїхали машиною, під'їхали, почали розгружатися, машина була заведена, щось там стукаємо, щось десь впало, забиваємо колишки, відповідно, потім починаємо годуватися. Тут в нас гупає, падає SPOMB, тут в нас у воді натягнуті жилки від наших палок. Відповідно, це все для риби небезпека. І для того, щоб бути в безпеці, а риба, як і будь-яка тварина, хоче бути в безпеці, вона відходить в так звану зону спокою. Ми не знаємо, де буде ця зона. Вона може бути лівіше, правіше, вона може бути трошки далі, чи з цього боку, чи з того боку, ми цього не знаємо. Але з дуже маленькою ймовірністю риба буде ось тут. Тобто вона кудись відійде, де їй спокійно і де їй безпечно. І саме звідти, ось цього безпечного місця, вона через деякий час, коли вона захоче їсти, вона почне заходити на наш корм. І давайте от я зараз спробую намалювати, що буде, якщо ми будемо ловити з точки. Так, для того, оце ми поки що заберемо. Це все нам не потрібно. От, допустимо, ось це наша точка. Нехай на 100 метрах. Було би дуже добре, якби ми з вами всі точно вміли кидати. Але так не відбувається. Ну, ви знаєте, дехто з вами може сперечатися, дехто з вас, точніше, може сперечатися зі мною і скаже, що я на 100 метрах от кладу SPOMB в SPOMB. Друзі, ми проводили дуже багато на Кричевичах змагання з дальність-точність, так? Так от, зі спортсменів навіть на відстані 90 метрів, якщо ми ставимо 5-метровий круг, більшість спортсменів попадає 1-2 рази. 1-2 рази з 5 спроб. Тобто, якийсь SPOMB в нас впаде правіше, якийсь впаде ще правіше, якийсь десь зірвався, взагалі не долетів, впав тут. Відповідно, якісь впадуть лівіше, якісь ми не докинули, і вони впали ближче. Якісь так вийшло, що ми витягнули руку, от прям така натягнута в нас кліпса, і він впав от тут от трошечки, трошечки далі. Крім того, є ще така штука, яка називається підводна течія. Ви скажете, ну яка може бути підводна течія, якщо я ловлю на озері? Це ж не річка, це ж озеро. Так от, якщо у вас на вашому озері не повний штиль, так, а є якийсь вітер, який кудись дує, то ж та підводна течія є. Якщо вітер дує, ну от, наприклад, вітер дує сюди, вправо, так?
То якби знизу вода не текла в другий бік, то, як ви розумієте, з цього боку озера рівень води був би вищий. Але ж такого не відбувається. Тобто, якщо верхню воду несе вправо, значить низом, швидше всього, підводна течія несе вліво. Якась частина вашого корму, як, наприклад, конопля, так, яка зразу випала, вона дуже легенька, вона правіше ляже. Якась частина вашого корму, навпаки, ляже лівіше і здує підводною течією. Ну, нижньою течією мається на увазі, не підводною. Значить, крім того, що відбувається, коли риба заходить на точку? Подивіться будь-яке підводне відео. Якщо заходить велике стадо риби, той корм, як тільки риба махнула з хвостом, піднімається вверх, знову ж таки, тою течією його трошки здуває. В результаті ми маємо ось таку от кормову пляму. Не ось таку маленьку, а ось таку от величезну. І тепер давайте собі уявимо, що ми викинули, ну, нехай 15 спомбів, так? Ну, приблизно. Нехай там 2 кілограма корму. Хтось з вас коли-небудь рахував, скільки штучок коноплі в одному кілограмі? Ну, якщо хтось має зайвий час, можете порахувати. Я скажу так, дуже багато. Конопля, перемелений тигровий горіх, пелець маленький, двоєчка, троєчка, 4,5, бойли різані, варені, бойли розчинні. Уявіть собі, скільки ось тут частинок в штуках. І якщо ми ловимо з точки, то наша задача заставити рибу серед оцих тисяч, тисяч частинок знайти наші 4, які ми їй тут в кормовій плямі поставили. Ну, як ви розумієте, ймовірність дуже невелика. От уявіть собі, що ви взяли насіння, так, і є голуби. Ви їй викинули кілограм насіння. І ви їм, тим голубам, викинули кілограм насіння. І отам є тих 4, які ви хочете, щоб вони там знайшли. Скільки часу вони будуть шукати? Довго. Яка ж наша задача? Не просто зловити рибу, а зловити рибу як можна більше, тобто якомога швидше. І саме тому наші з вами насадки, які будуть ось тут, на підходах, за нашою кормовою плямою, вони будуть набагато, набагато більше, скажімо так, ймовірності піймати саме в такий спосіб рибу, ніж якщо ті насадки будуть в нас лежати ось тут, в нашій кормовій плямі. Але бувають винятки, коли ми теж ловимо з точки. Це відбувається в трьох випадках. В трьох. Перший випадок – це коли ми ловимо по дуже холодній воді, або по якійсь причині в нас, ну, крім холодної води, по якійсь причині в нас риба дуже і дуже неактивна. Тоді ми дуже мало годуємо, тоді в нас нема ось такої от великої кормової плями. Тоді як ми робимо? Ми ставимо собі задачу, в нас були такі змагання по холодній воді. От у нас є один, ми кидаємо SPOMB, один, не два. І ми туди кладемо палку. Причому спочатку, от, наприклад, ми ось тут знаходимося, так? Тут у нас, ну, допустимо, якесь дерево, так? Так, я не сильно художник, не знаю, в принципі, більше гриб якийсь получився, ніж дерево, але не має значення. Допустимо, ось це от наш напрямок, так? От я тут хочу ловити. Я сюди кидаю SPOMB. Спочатку саме SPOMB. А потім я сюди по цьому напрямку, в те саме місце, кладу свою оснастку. Чому не навпаки? Тому що якщо ви спочатку покладете оснастку, а потім зверху покладете SPOMB, SPOMB полетів, якщо ви не попали, ви вже його назад, ну, ви не можете його назад витягнути з кормом, так? А палку ви можете перекинути. Не попали раз, витягнули, кинули ще раз, не попали, кинули третій раз, потрібно п'ятий раз, але в результаті, якщо ви попали саме в цю точку, і там у нас лежить один SPOMB корма, там лежить наша палка, ми знаємо, що ймовірність піймати там рибу досить велика. Значить, це перше, коли ми ловимо з точки. Друге, коли ми ловимо з точки, це коли в нас дуже глибока водойма. Так? В чому різниця? Якщо водойма не глибока, дуже часто риба, ну, вона відходить з зони спокою, так? А потім от вона по дну пливе і пливе по дну до вашої точки. Коли ж водойма глибока, буває таке, що риба не по дну пливе, а що риба пливе в пів води. От іде стая, вона пливе в пів води, бачить корм і, відповідно, на корм спускається. Тож, от наші палки за точкою можуть не дати результату, тому що риба буде звідси плисти в пів води, і отут вона опуститься вниз. Відповідно, вона не проходить через ваші палки. Це другий варіант, і це другий, точніше, випадок. І третій випадок дуже часто, але зрозумійте, оцей другий випадок не завжди, не на всіх глибоких водоймах. Тобто ми приїжджаємо і ми пробуємо, як краще клює, за точкою чи в точці. Просто в більшості випадків в мілких водоймах працює саме така комбінація, в глибоких водоймах часто працюють палки саме ближче до точки. І третій випадок, коли ми ловимо амура. Знову ж таки, не завжди, але дуже часто амур клює краще саме з точки, ніж за точкою. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, теж тому, що, напевно, він теж пливе в півводи. Тепер, друзі, переходимо до кораблика. Це ми все витираємо, воно вам не потрібно. Вже нам, точніше, з вами не потрібно. Як ми годуємо корабликом? Та сама історія. Тут рибак, і, відповідно, ми завозимо корабликом. В чому різниця? В кораблику є GPS, в кораблику є автопілот. Тобто ми корабликом забили точку якусь. Ось це в нас, наприклад, перша точка буде. Так? Це в нас буде друга. Це в нас буде третя.
І це в нас буде четверта. Ми забили цю першу точку, ми вивезли один раз, воно попало саме сюди. Вивезли другий раз, воно теж попало сюди. І третій раз воно попаде сюди, і четвертий раз воно попаде туди. Різниця в тому, що в нас вже нема ось цієї величезної кормової плями. Але тут знову ж таки питання, скільки годувати? Якщо ви візьмете кораблик і загрузите цілий бункер, і у вас той кораблик величезний, в бункер поміщається там більше кілограма корму, ви дуже довго будете чекати тут покльовку. Як правило, якщо ми возимо корабликом, ну ми загружаємо в бункер, там, не знаю, 200-300 грам корму. Ну це приблизно там 1,5-2 спомба. От тут от в нас 1,5-2 спомба, тут 1,5-2 спомба, тут і тут. Тобто воно десь подібне на ту от ситуацію, коли я малював дерево і показував, що ми кидаємо один spomb і кладемо туди оснастку. З нашого досвіду ловлі корабликом риба краще клює, коли ми в бункер не кладемо корму дуже багато. Ну, точніше, якщо корму, от чим більше корму ми загружаємо в бункер, тим довше ми в результаті чекаємо покльовку. Що ж робити, якщо умовно риба, от ми ловимо корабликом, а риба дуже активна, так? Нам ж треба, щоб вона стала на наш корм. От якщо, наприклад, ми приймали участь, точніше, в змаганнях на Кричевичах по завозу, то в нас і риба була активна, а вона практично завжди, коли проводяться змагання по завозу, там дуже активна, то тоді в нас трошки інша тактика. В нас оці точки залишаються, ми так само туди возимо і возимо корму небагато, але ми ще, крім того, робимо додаткову кормову пляму. Тобто перед цими точками в нас є ще отут от точки. Раз, два, три, чотири. Так? І це суто кормові точки. Ось тут от ми кладемо корм, і того корму багато, для того, щоб коли риба зайде, вона мала на що стати. А ось тут от, за оцим кормом, ми відповідно ловимо і вивозимо корму небагато. Чому так? Ну, все дуже просто. Якщо, наприклад, на тих самих Кричевичах заходить стадо амура, воно просто величезне, і якщо ось цих от корму багато в нас не буде, наш амур швидесенько з'їсть отут от весь корм, клюне, допоки ми його будемо виважувати, корму в нас не залишиться, і відповідно наш амур буде клювати вже в сусідів, де йому накрили такий от шикарний, величезний, великий стіл. Тобто, якщо риби мало, ми робимо ось так от просто. Якщо риби багато, ми робимо додатково отакі от кормові точки. Друзі, я не маю змоги відповідати на коментарі в Ютубі, тому що їх там тисячі, але я абсолютно всі ваші коментарі читаю. Абсолютно всі. І мені дуже важливо знати, в якому напрямку розвивати канал.
Якщо вам більш цікаві відео, от такі як сьогодні, де є суто інформація, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Якщо ж ви хочете бачити відео з озера, де ми ловимо рибу, про це теж напишіть в своїх коментарях. Ми тоді будемо знати, що вам більш цікаво, і відповідно саме такі відео ми і будемо знімати. Хто ще не підписався, нагадую, є велика червона кнопка, тиснете, тиснете дзвіночок і точно будете ловити набагато більше риби. До зустрічі на водоймах, до зустрічі на каналі. Слава Україні!